Попитаю, братан.
Ну там сітки навряд ли продаються.
Та там що хочеш продають.
Та, блядь, вони хоча б скажуть, де купити. Купив би.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Мотай, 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 мотай. Мотай, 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 мотай. О, це такий, як треба, друзі. Це такий, як треба, друзі. Прям як треба, дуже гарна риба. Прям. Та ти що, я на тебе чекав цієї зими. Аж кивок мені ледь не зламав. Чекав я на тебе, друже. Чекав я на тебе, чекав. Іначе дочекався. А сюди. Микола. А сюди. Оце вже окунь, оце вже можна щось показати. Ху-ху-ху, який красень. Ну що, друзі, ось такий красень втулив. Це у мене перший на сьогодні такого розміру, ну я сподіваюся, що не останній. Знайшли ми його. Красень такий. Ух.